Вітаю вас у світі, де знання стають пригодою, а навчання мистецтвом. Ми освітяни, які творять майбутнє сьогодні. Тут народжуються ідеї, розкриваються таланти і зростають мрії. Запрошую вас у подорож натхнення, креативу та любові до дитини. Бо освіта – це не лише про підручники, це про серце, що веде за собою. Я вчитель початкових класів, і моє серце живе у світі дитинства. Моя професія – це не робота, а подорож. Щоранку я вирушаю до країни, де ще вчорашні малюки стають першовідкривачами. Тут кожен урок – це казка, де букви танцюють, цифри дружать, а знання відкривають двері у велике життя. Учитель – це не лише той, хто навчає, а той, хто надихає. І я щаслива, що маю честь бути саме таким вчителем. Мій шлях у педагогіці розпочався ще у дві тисячі четвертому році, коли я вступила до Ржищівського гуманітарного коледжу. Це була перша зупинка на моїй великій подорожі. Далі дві тисячі восьмий рік, Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди. Далі школа. Нова станція, де я здобула знання і віру в те, що навчання – це не кінець, а завжди початок. І ось сьогодні, шістнадцятий рік поспіль, я продовжую цю подорож, уже ведучи за собою маленьких мандрівників, своїх учнів. Моє кредо – це три мелодії одного серця. Серце навчає, бо лише щирість торкається дитячої душі. Приклад виховує, бо діти бачать більше, ніж чують. Знання надихають, бо відкривають світ безмежних можливостей. Колись я зрозуміла, справжнє кредо не пишуть у щоденнику і не шукають у книжках. Воно народжується у власних вчинках. Моє звучить так: жити серцем, діяти прикладом, надихати знаннями. І саме цим я керуюсь щодня. Моя педагогічна ідея – це поєднання двох світів – світу дитячої уяви, світу сучасних технологій. Мета проста – навчити дітей мислити сміливо, шукати нестандартні рішення і робити це з натхненням та радістю. Моє завдання як вчителя – навчати, надихати, виховувати, розвивати, підтримувати і, найголовніше, готувати до життя. Я вчитель – це не просто професія, а мистецтво. Я не лише передаю знання, а й формую особистості. Кожен день я створюю умови для повного та гармонійного розвитку своїх учнів. Моя місія – розкрити їхні творчі здібності та навчити їх мріяти. У своїй роботі я використовую такі методи навчання: проблемно-пошуковий метод, метод проєктів, ігровий метод, дослідницький метод. У своїй роботі також я використовую такі технології: інтерактивне навчання, ігрові технології, проектне навчання, гейміфікація та дитиноцентризм.
Я вірю, що кожна дитина приходить у школу з маленькою іскоркою в серці. Моє завдання не просто навчити читати чи рахувати, а допомогти цій іскорці розгорітися у вогонь творчості. Тому свої уроки перетворюю на квест, а завдання на захопливу пригоду. Дитина починає мислити інакше, вона вже не боїться помилок, бо розуміє, кожна помилка – це крок до нового відкриття. Я хочу, щоб мої учні відчували, навчання – це не обов'язок, а захоплива подорож. Подорож, у якій знання стають друзями, гра компасом, а креативність – головним скарбом. Адже саме ті, хто вміє мислити творчо, завтра змінюватимуть світ. У чому ж результативність та ефективність впровадження педагогічної ідеї? Це підвищення мотивації та зацікавленості дітей у навчанні, розвиток навичок критичного мислення, творчості та комунікації, покращення взаємодії між учнями та вчителем, підготовка дітей до реального життя в сучасному світі. Яка ж схема моєї професійної діяльності? Це методична робота, навчальна робота, позакласна робота, обов'язково є робота з батьками. За час роботи в школі я виділила для себе правила педагогічної майстерності. Це ніколи не зупинятися на досягнутому, ділитися з дітьми своїм досвідом, займатися самоосвітою, вчити і вчитися самій, намагатися бути прикладом для дітей у всьому. У сучасному світі знання швидко змінюються, тому я постійно займаюся самоосвітою. Це дає мені змогу бути цікавою і сучасною для учнів, ділитися з ними новими ідеями та формувати в них бажання навчатися протягом усього життя. Вважаю, що справжній педагог має вчитися сам, щоб надихати інших. Окрім своєї улюбленої роботи, я активно займаюся волонтерством. На даний час мої зусилля спрямовані на підтримку Збройних сил України. Це для мене не просто допомога, а справа честі й громадянського обов'язку. Кожного дня я ставлю перед собою плани на майбутнє. Сприяти участі дітей у шкільних конкурсах і олімпіадах, з метою підвищення педагогічної майстерності займатися самоосвітою, поповнювати матеріали уроків, шкільних та позашкільних заходів, приймати участь у професійних конкурсах, підвищувати професійну категорію. Дмитро Павличко писав: «Не зупиняйся, вчителю, не треба. Іди вперед, бо в цьому суть життя. Ти робиш чистим і безхмарним небо, ти твориш віру в краще майбуття». Дякую всім за увагу!